Рамон Умашанкар народився в Брахміне. Індуські священники з раннього дитинства навчали його того, що він є Богом і що для реалізації своїх божественних якостей йому необхідно медитувати і займатися йогою. Але вже в підлітковому віці Рамон почав замислюватися над тим, чи зможе він знайти Бога, поклоняючись різним статуям в індуїстських храмах. Він почав досліджувати Біблію і вчення Христа. Рамон завжди з повагою ставився до особистості Ісуса за його смирення, але досліджуючи Євангеліє, він дізнався, що цього Ісуса вважають Сином Божим. До того ж він звернув увагу на те, що багато християн мають мир у серці, чого так багато років він так і не зміг досягнути, практикуючи медитацію. Рамон також подивився фільм про життя Христа. Вперше він дізнався, що Ісус переніс страждання і страх, будучи людиною. Раніше він вважав, що Ісус якимось чином використовував свою надприродню силу для того, щоб уникнути страждань на хресті. Рамон зовсім не міг зрозуміти, що сталося на Голгофі. Він цікавився, чому Ісус пішов на такі суворі випробування заради грішної людини. У міру того, як Рамон продовжував розмірковувати над темою страждань і смерті Христа, він був приголомшений проявом його любові. Молодий чоловік вирішив відмовитися від такого бажаного статусу в індуїзмі та віддав своє життя Ісусу. У порівнянні з жертвенною любов'ю Христа, говорив він, все інше втрачало свою значущість. Цей молодий чоловік, що колись сповідував індуїзм, відкрив для себе важливу християнську істину, що Ісус є Спасителем світу. У книзі «Дії святих апостолів» написано: «І немає ні в ким іншим спасіння, бо під небом немає іншого імення, даного людям, що ним би спастися ми мали».
Біблія ясно вказує на те, що ми безнадійні грішники і що справедливою відплатою за гріх є смерть. Всі згрішили, тому приречені на смерть. Тільки Ісус Христос може врятувати нас від покарання за гріх. Святе Письмо дає особливу вістку і для нашого часу. Ця вістка описана в чотирнадцятому розділі книги Об'явлення. Вона проголошується трьома ангелами, і її кульмінаційний момент пов'язаний з другим приходом Христа. Зверніть увагу на вістку першого ангела. І побачив я іншого ангела, що летів серед неба, і мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі, і кожному людові, і племені, і язику, і народові. І він говорив гучним голосом: «Побійтеся Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду його, і вклоніться тому, хто створив небо і землю, і море, і водні джерела». Незважаючи на те, що в Святому Письмі євангельська вістка символічно зображена в образі трьох ангелів, в дійсності цими вісниками є Божий народ, який і проголошує її світові. Вони проголошують мешканцям землі і кожному людові, і племені, і язику, і народові. Не нове Євангеліє, але вічне Євангеліє. Вічне Євангеліє Ісуса є тією ж вісткою спасіння, яку люди в старозавітній час приймали вірою. Це теж вчення, яке виголошував Христос і потім проповідували його учні для того, щоб покорити світ любов'ю Христа. Це теж Євангеліє, яке голосно звучало протягом всієї християнської ери. Просте, наповнене спасаючою силою Євангелія Ісуса Христа, майже втратило свій зміст у християнській церкві за багато сотень років, особливо в часи середньовіччя. Однак у період реформації воно було відновлене, і сьогодні народ Божий проповідує його по всьому світу. Перший ангел сповіщає ту саму євангельську вістку, але вона дана в новому контексті, як вістка, що охоплює весь світ і звучить для людей, які живуть безпосередньо перед другим приходом Христа. Вістка трьох ангелів проголошується сьогодні по всьому світу. Вона почала гучно лунати з того часу, коли настала година Божественного суду. Ми вже про це говорили, що Ісус почав роботу слідчого суду в тисяча вісімсот сорок четвертому році. У цьому ж році Ісус спонукав своїх справжніх послідовників по всьому світу почати проповідувати вістку з чотирнадцятого розділу книги Об'явлення.
Небесна вістка закликає нас поклонитися тому, хто створив небо і землю, і море, і водні джерела. Це нагадує про те, що Бог закликає нас пам'ятати день суботній і святити його, бо шість день творив Господь небо та землю. У тисяча вісімсот сорок четвертому році Чарльз Дарвін запропонував теорію еволюції, і в цей же час Бог покликав людей повернутися до поклоніння йому як Творцеві. Одночасно ті, хто проголошували трьохангельську вістку, відкрили для себе необхідність дотримуватися суботи на знак вшанування Творця неба і землі. Вістка другого ангела записана у восьмому вірші чотирнадцятого розділу книги Об'явлення. А інший, другий ангел летів слідом і казав: «Упав, упав Вавилон, город великий, бо лютим вином розпусти своєї він напоїв усі народи». Це говорить про падіння Вавилону великого міста. У сімнадцятому розділі книги Об'явлення зображено духовний Вавилон в образі розпусниці, що символізує собою відступницьку християнську церкву. Вона представлена в контрасті з непорочною жінкою з дванадцятого розділу книги Об'явлення, яка символізує справжню християнську церкву. Жінка, що зображає Вавилон, розпусниця, бо лютим вином своєї розпусти Вавилон напоїв всі народи. Вино доктринальних заблуджень вплинуло на представників всіх відпавших від істини християнських церков. Вістка другого ангела закликає народ Божий протистояти неправдивим вченням відступників. Вавилон представляє собою змішання чисельних відступницьких християнських напрямків. У ньому прихована особлива небезпека, оскільки він представляє характер Бога в спотвореному світлі, або як мстивого і суворого, або як занадто м'якого, що боїться докорити кого-небудь в гріху. Справжня ж церква представляє збалансований образ Господа, показуючи, як його справедливість і милість поєднуються з істиною про те, що Бог є любов. Господь закликає людей вийти з Вавилону, відкинути небіблійні доктрини і піти за Христом, сповідуючи Його вчення. Вістка третього ангела звучить так.
А інший, третій ангел летів услід за ним, гучним голосом кажучи: коли хто вклоняється звірині та образу її і приймає знамено на чолі своїм чи на руці своїй, то той питиме з вина Божого гніву, вина незмішаного в чаші гніву його, і буде мучений в вогні й сірці перед ангелами святими та перед Агнцем, а дим їхніх мук підійматиметься вічні віки, і не мають спокою день і ніч усі ті, хто вклоняється звірині та образу її і приймає знаменно імення його. Тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божі та Ісусову віру. Вістка третього ангела розділяє всіх жителів землі на дві групи. До однієї належить відступницька церква, яка вклоняється звірині та образу її і приймає знамено на чолі своїм чи на руці своїй. В іншу групу входять ті, хто відкинули владу звіра, це святі, що додержують заповіді Божі та Ісусову віру. Зверніть увагу на контраст між цими двома групами. Ті, хто прийняли образ звіра, пішли на поступки і слідують зручним ідеям і традиціям, які встановлені самими ж людьми. Святі мають інші відмінні особливості – терпіння, послух десяти заповідям та Ісусову віру. Коли трьохангельська вістка буде сповіщена всьому світу, Ісус прийде, щоби зібрати вірних дітей. У книзі Об'явлення в чотирнадцятому розділі апостол Іван писав: «І я глянув, і ото біла хмара, а на хмарі сидить подібний до людського сина. Він мав на своїй голові золотого вінця, а в руці його гострий серп. І інший ангел вийшов із храму і гучним голосом кликнув до того, хто на хмарі сидів: Пошли серпа свого і жни, бо настала година пожати дозріло бо жниво землі. І той, хто на хмарі сидів, скинув додолу серпа свого, і земля була вижата». Чи захоплювалися ви коли-небудь стійкими, непохитними християнами, дивуючись їхній посвяті, терпінню та вірі? Чи бажали б ви мати в своєму житті подібний духовний досвід?
Не то, що помирали, то, що вірували, а то, що помирали, я до такої точки остаточно не притримуюся. Я просто знаю сама по собі, що коли мені тяжко, я звернусь до Матір Божі, і вона мене заспокоює як душевно, так тілісно. Знаєте, як то? Така стає на душі благодать. І ти знаєш, що ти не будеш робити якихось не, таких необдуманих поступків в такому. А так, щоб іти сугубо на жертви, Я такого, ну, я такого не розумію просто.
Хотілося б мати дійсно таку віру, щоб дійсно е, змогли так дійсно до кінця йти за віру в Ісуса Христа на смерть. Тобто, ну, можна сказати, в наш час важко знайти таку віру, як в них. Просто коли читаєш е, про тих відомих людей, які зробили це, вони просто на ці історії надихають нас також прагнути до того і мати таку сильну віру.
Моє ставлення до цих християн, звичайно, позитивне, тому що люди мали силу. Вони мали настільки сильну віру, що їм було не страшно віддати життя. А зараз трошки налякаєш відсутністю зарплати чи стипендії, чи чимось, і люди міняють свої погляди.
Такі люди були, є, і я думаю, що і будуть. Можливо, вони помилялися, але вони щирі були, я так думаю.
Бог дав нам особливі слова у книзі Об'явлення з цією метою, щоб в результаті її звіщення ми могли принести подібні плоди праведного життя. У книзі Об'явлення справжні послідовники Христа останнього часу характеризуються як ті, що бережуть заповіді Божі і мають свідоцтво Ісусове. Далі ця ж група людей описується як ті, що додержують заповідей Божих та Ісусову віру. Давайте підсумуємо характерні особливості християн останніх днів. Перша особливість – вони мають свідоцтво Ісусове. Незважаючи на те, що диявол виливає на них свій гнів, вони зберігають вірність Ісусові. Їхня віра не є їх особистою заслугою, це дар Божий. Церква останнього часу бачить Христа, Його істинний характер все чіткіше і благодаттю через віру діти Божі стають живими свідками сили Його предвічного Господа. Друга особливість – християни додержують Ісусову віру. Віра, якою володів Ісус, якою Він навчав, яку виявляв в своєму житті, саме ця віра сьогодні наповнює серця Його послідовників. Вони не тільки володіють повнотою істини, але зберігають і дотримують те, що сповідують. Для них релігія – це спосіб життя, біблійне вчення безпосередньо пов'язане з їх практичним життям. Віра поєднується з послухом. Справжні діти Божі усвідомлюють, що величне біблійне вчення, що застосовується в щоденній практиці, народжує живе, посвячене християнське життя. Третя особливість – вони шанують і дотримуються десяти заповідей Божого закону. Крім усього іншого, справжні віруючі бажають у всьому виконати Божу волю і виконати всі Його заповіді. Вони проявляють свою любов до Бога і ближніх саме виконанням заповідей.
Четверта особливість. Християни проголошують вічне Євангеліє по всьому світу. Євангеліє повідомляє, що Ісус помер за наші гріхи, після чого воскрес із мертвих для того, щоб ми могли увійти з Ним у вічне життя. Справжні послідовники Христа в останній час будуть повсюдно закликати людей вийти з Вавилону, відмовитися від фальшивих релігійних систем і формувати свої стосунки з Христом виключно на основі біблійної істини. П'ята особливість. У них є особливе розуміння часу. Віруючі будуть поспішати сповістити євангельську вістку, оскільки мільйони людей ще не прийняли Христа, а час наближається до кінця. Шоста особливість. Вони повністю зайняті служінням, до якого їх закликав Христос. З огляду на те, що впав великий Вавилон, істинні християни закликають вийти з нього тих, хто ще знаходиться в різних фальшивих релігійних системах. Послідовники Христа відчувають особливе спонукання поділитися з усіма своїм щастям і досвідом чудових стосунків з Христом. Все це сприятиме тому, що мільйони людей відгукнуться на заклик трьохангельської вістки. Кожне життя, сповнене радістю спілкування з Христом, дозволить іншим людям приєднатися до слів апостола Івана, які записані в його першому посланні в першому розділі. Що ми бачили і чули, про те ми звіщаємо вам, щоби і ви мали спільність із нами, спільність же наша з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. А це пишемо вам, щоби повна була ваша радість. За допомогою Святого Духа і своєї церкви Ісус закликає людство прийти до Нього і покоритися Йому у всьому. Цей заклик записаний у двадцять другому розділі книги Об'явлення. А дух і невіста говорять: «Прийди», а хто чує, хай каже: «Прийди», і хто прагне, хай прийде, і хто хоче, хай воду життя бере даром. Трьохангельська вістка досягне своєї кульмінаційної точки, коли Ісус повернеться на землю для того, щоб зібрати жнива відкуплених всіх часів. Ісус збере всіх спасенних і піднесе їх на небеса, де багато осель. Він усуне гріх, хвороби, страждання і смерть. Спасені почнуть славне нове життя, яке триватиме з Ісусом вічно. Ісус збере також жнива нечестивих. У чотирнадцятому розділі книги Об'явлення написано: І інший ангел вийшов із храму, що на небі, і він мав гострого серпа. І інший ангел, що мав владу над огнем, вийшов від жертівника, і він гучним голосом кликнув до того, що мав гострого серпа, говорячи: «Пошли свого гострого серпа і позбирай грона земної виноградини, бо грона її вже доспіли». І ангел кинув додолу серпа свого і зібрав виноград на землі, і вкинув велике чавило Божого гніву. І потовчене було чавило за містом, і потекла кров із чавила аж до кінських вуздечок на тисячу шістсот стадій. Це буде трагічний час заключного знищення нечестивих, сумний час для люблячого Христа, тому що йому необхідно буде знищити тих, хто відмовився бути спасенним. Коли Ісус прийде для того, щоб зібрати врожай землі, під час яких жнив будете зібрані ви? Чи будете ви в числі тих, хто представляє собою зерно, тобто в числі викуплених всіх століть, чи опинитеся серед тих, хто названий кукіль, який буде кинутий у велике чавило Божого гніву та відданий на засудження? Ми стоїмо перед вибором. З одного боку перед нами Христос, що простягає свої пробиті руки і закликає нас стати на сторону тих, хто додержується заповідей Божих та Ісусову віру. З іншого боку, ми спокушені піти слідом за людськими традиціями, які говорять про те, що послух повному біблійному вченню і всім Божим заповідям не настільки важливий. Натовп людей, що був присутній під час суду Пилата над Христом, стояв перед подібним вибором. З одного боку був Ісус, Боголюдина, з іншого – розбійник Варава. І тим не менш, коли Пилат запропонував натовпу вибір, котрого ж із двох ви бажаєте, щоб я вам відпустив, безліч голосів з криками з'єдналися в одній відповіді – Варавву. Пилат каже до них: а що ж маю зробити із Ісусом, що зветься Христос? Усі закричали: нехай буде розп'ятий. Невинного Ісуса розп'яли, а злочинець Варава був звільнений. Кого оберете ви сьогодні, Ісуса чи Варавву? Будете слідувати людським вченням і традиціям, які не узгоджуються з заповідями Божими і вічним Євангелієм, чи побажаєте зберегти вірність Ісусу Христу і бути слухняним Його заповідям? Перш ніж зробити вибір, згадайте, що Ісус обіцяв послати свого Святого Духа для того, щоб зцілити всяке розбите серце і задовольнити кожну духовну потребу людини. Я хочу помолитися разом з вами за ваш вибір сьогодні. Помолимося.
Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти, будучи на землі, організував свою церкву. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Твоя свята правда, яка розміщена на сторінках Святого Письма, є доступною для людей сьогодні. Господи, Ти закликаєш нас, що ми могли бути готовими до зустрічі з Тобою. Ти бажаєш, Господи, нам дати вічне життя, і за це ми Тобі дякуємо. Нехай Дух Твій Святий сьогодні торкнеться нашого серця, щоби кожен, хто чує Твоє святе Слово, міг прийняти рішення і послідувати за Тобою. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Я знаю, десь далеко в небі, між зірками і планетами, сам Господь створив для тебе місто поміж хмарами. Там знайдеш свою домівку у сіянні ангельських хорів, нас зустріне сам Спаситель біля сяючих воріт, двері вічного життя відкриє Бог для тебе, для мене. Господь приготував нам дім, сяє вічне світло в нім, і на престолі там царює він, єдинородний Божий син. Не буде там ні сліз, ні бід, горе і печаль забудуться, нам дарував Спаситель дім, любов і щастя в нім. Там будем разом з ним усі ми. Подивись на зорі в небі і забудь про горе і печаль, місто створене для тебе закликає знову вдаль, двері вічного життя відкриє Бог для тебе, для мене.
Господь приготував нам дім, сяє вічне світло в нім, і на престолі там царює він, єдинородний Божий син. Не буде там ні сліз, ні бід, горе і печаль забудуться, нам дарував Спаситель дім, любов і щастя в нім, там будем разом з ним усі ми. О-о-о. Двері вічного життя відкриє Бог для тебе, для мене. Приготував нам дім, сяє вічне світло в нім, і на престолі там царює він, єдинородний Божий син. Не буде там ні сліз, ні бід, горе і печаль забудуться, нам дарував Спаситель дім, любов і щастя в нім, там будем разом з ним, там будем разом з ним усі ми. О-о-о, о-о-о.
Прийде час, коли відчиняться небесні брами для Божих дітей, і з вуст царя прекрасною музикою слави полинуть слова запрошення. Прийдіть, благословенні Отця Небесного, спадкуйте царство, уготоване вам від створення світу. Пам'ятайте, що ваш вибір сьогодні визначить вічну участь. Нехай Бог благословить вас. До побачення!